На кадрах результат багаторічної плідної праці. Служба безпеки ліквідувала у Чернігові масштабну схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Під час обшуків у колишнього голови Чернігівської обласної військово-лікарської комісії в одній із квартир у Києві виявили майже 1 мільйон доларів США. Правоохоронці затримали його у власному помешканні після одержання ним нового хабаря. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. За даними місцевих ЗМІ, йдеться про військового пенсіонера Ігоря Кодовбецького, який більше 10 років очолював Чернігівську обласну військово-лікарську комісію до 2021 року. Ще тоді, мовляв, посадовця у військкоматі підозрювали у нечесних діях, тож керівництво змусило його подати у відставку. За інформацією аналітичної системи YouControl, в декларації посадовець на момент звільнення вписав авто Toyota RAV4 2020 року випуску вартістю майже 800 тисяч гривень, понад 270 тисяч річної зарплати, пенсію у 25 тисяч, а також дохід від відчуження нерухомого майна понад 200 тисяч. Також він мав на рахунках у банках десятки тисяч доларів та 40 тисяч гривень. І жодного задекларованого об'єкта нерухомості. Як бачимо, після звільнення у чоловіка дохід стрімко зріс. Українці вкрай обурливо відреагували на чергового корупціонера. Користувачі мережі залишають низку гнівних коментарів.
Жахливе видовище, як люди втрачають гідність заради грошей.
Оце така зараз Україна. Це суцільна кровава корупційна машина.
В цій державі нічого доброго не буде, якщо залишиться корупція. Хто ж захоче гинути за таких гнид, які за рахунок чужого здоров'я чи життя стає мільйонером і буде до кінця свого життя жирувати, а хтось буде гнити в сирій землі.
Максим Турчинський, телеканал НТА.
Жахіття на кордоні з Польщею, якими будуть наслідки так званого протесту фермерів? Чи не обернуться вони катастрофою як для Польщі, так і для України? Росіяни не зможуть цьогоріч захопити східні регіони України. Про це керівник ГУР Кирило Буданов розповів виданню The Wall Street Journal. Тож яких новин чекати з фронту? Усе найважливіше у четвер, 22 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.